Так, ну що ж, друзі, новий день, нове тренування. Сьогодні, як я і говорив в попередньому відео, в нас будуть ноги. На ноги робимо дві вправи. Присідання зі своєю вагою, поки що зі своєю, бо вона надмірна, і це достатньо велика нагрузка і так на сустави, і через велику кількість сидячої роботи в більшості своїй. Вони не в найкращій своїй формі, тому їх потрібно прокачувати, їх потрібно трішки приводити в тонус і тільки після цього брати навантаження. Мені б хотілося вернутися хоча б до половини ваги, з якою я працював раніше, а це 170 кг на 6 разів, і відчував себе максимально, ну як, комфортно, в напрягі, звісно ж таки, але тим не менше, працював і було все окей. Хотілося б вернутися хоча б до 80, 90, можливо 100 кг, але, ну, по-перше, немає штанги, немає стійок, і про такі ваги поки що не може бути ніякої мови. Найближче, що може бути, це присідання з гантелями і випади з гантелями, які в мене є. Але навіть до цього потрібно буде ще дійти. І друга вправа — це будуть нахили, це буде станова на прямих ногах для задньої частини бедра, для жопи, все те, що ми любимо. Взагалі, от для задньої частини це найулюбленіша моя вправа. І ми робили попередньо з 16-ками, і будемо робити і зараз з ними. Немає ніякої проблеми, спина в мене сильна, тому для мене цієї ваги замало. Я зазвичай робив з 120-150 кілограмами, так лесенько, це в мене були робочі ваги. Максималка була 220 з плінтів на 5 разів. Якось так. Тому переходимо до роботи. Трішки камеру я приспущу, бо мені не подобається кадр.